Що, не люди тут живуть, чи як виходить?
Ні,
І що?
Ніхто не каже, що не люди, ну роблять люди.
ми вчора були, чого ви сваритесь?
Ніхто не свариться, нормально говорю.
Там просто не вся Садова без води.
Ну, а сьогодні, сьогодні є вода? Показати вам, яка вода є? Я сьогодні взяв на камеру зняв. Показати? В сім нуль чотири води вже не було.
Жителі села Красносілля на Рівненщині дорікають працівникам місцевого водоканалу через відсутність води у їхніх будинках. Комунальники розводять руками, мовляв, з'ясовують причину.
Не знаю, всю інформацію вони дадуть в підприємстві Рівневодоканал. Ми працюємо на даний момент, ми працюємо по, на водопроводі. Шукаємо витоки, які можуть впливати на цю проблему.
Центральне водопостачання у селі проведене вже давно, але останніх півроку мешканці двадцяти будинків потерпають без води. У їхніх кранах сухо.
Ну, води немає. Черпаємо з криниці воду і так варимо їсти. Посуду миємо. І самі миємося теж.
Син Єфросинії допомагає матері, носить воду з криниці у хату.
Набираємо, і буває так, що за день, як стираємо машинкою, то відер двадцять з криниці набираємо.
Селяни кажуть, перебої з водою тривають два роки. Втім, останніх шість місяців води практично немає. З'являється інколи на годину вночі.
Ми попроводили воду в будинки, поробили ванни, поробили душові кабінки, туалети, стиральні машинки, і разом з тим воно все стоїть, простоює.
Григорій Гриб везе на візку бідон, їде до сусідки-пенсіонерки. Жінка старенька і сама не може набирати воду з криниці і принести собі у хату.
І от тако зимою потихоньку погнав.
Набрати повне відро води одразу складно, адже криниці поміліли.
От набрав води, бачите. Все, да. Де що я там? Оце п'ять раз крутить. Дом.
Надія Кондратюк тримає двох корів. Декілька разів на день носить воду їм відрами з криниці. Остання теж поміліла.
І поменшало води, ви знаєте, дівчата. Вже треба додати ланцюга. Три рази викручую корові і три рази бичкові, бо ще в мене бичечок є.
У місцевій школі вода у крані інколи з'являється, але повні відра завжди на поготові. Діти вже навчилися зливати один одному з чашки, аби помити руки.
Перебої бувають часто, але ми для діток набираємо воду у відра. Як води немає, то діти ходять в туалет у нас на двір. О, а коли вже вода є, то ходять дітки наші всередині тут туалет.
Води немає, а платіжки за нею йдуть, кажуть селяни. Суми щомісяця різняться.
І ото сорок п'ять гривень, двісті вісімдесят вісім гривень, чотириста п'ять, п'ятдесят шість, дев'яносто сім, шістсот шістдесят шість. Ну хто таке не бачив? Де я використаю таку води?
Водоканал ми зверталися неодноразово. Вони конкретної відповіді ніхто ніколи не дає. То вони, ну, ну що ми зробимо, у вас остання ветка, остання ветка, у вас, ну, ну буде, ну будемо старатися, будемо ремонтувати, а разом з тим приїде бригада, поїздить, поїздить по вулиці і забралася і поїхала. Результату нема ніякого.
У сільській раді про проблему людей знають, кажуть, останні постійно скаржаться. Перебої з водою на двох вулицях вже не перший рік, але допомогти селянам ніяк не можуть.
Водопровід по вулиці Бармацькій Садовій знаходиться на балансі Рівнеоблводоканалу. Неодноразово е, надходили до сільської ради скарги громадян про те, що е, немає води. В літній період воду можна було набрати тільки з четвертої, з п'ятої години ранку. Протягом дня е, вода була взагалі відсутня.
Працівники водоканалу прибули у село, почали оглядати мережі. Кажуть, письмові заяви від скаржників про відсутність води до них не надходили. Вода, мовляв, є, але з перебоями. Ймовірно, через низький тиск. Цю проблему спробують усунути.
По-перше, проблема, що Красносілля – це є остання точка через які від насосної станції, від Горбаківської. Вона проходить через Мнишин, Воскодави. Тут ще є, по мережі ще теж є питання. Це остання, виходить, вулиця Садова, виходить приблизно двадцять п'ять кілометрів від насосної станції. Може, тут і тискові режими, десь щось є. Зараз подивимося по мережі, розберемося тут на початку села, тоді дамо роз'яснення, що можна робити.
Пообіцяли за кілька днів все ліквідувати. Також не на камеру працівники водоканалу повідомили, що проведуть перерахунок селянам, які не мають лічильників води і отримують платіжки за воду, якої фактично немає. Вагу слів комунальників люди зможуть перевірити згодом. У протилежному випадку обіцяють збирати схід села і протестувати під стінами підприємства.
Щоб люди приходили і так само говорили, і бастували, і так само говорили, добивалися, щоб вода була, ну як без води можна жити?
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.